Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Клубний футбол на паузі через матчі в Лізі націй. Але ми все одно продовжимо про нього, про клубний футбол, говорити. І сьогодні ми у Франції. Давненько ми не оглядали події тамтешньої Ліги 1. Що ж цікавого відбулося в чемпіонаті Франції за останні 10 турів. Цікавих подій вистачало. Парі Сен-Жермен на повних вітрилах мчить не просто до свого чергового чемпіонства, а до дострокового чемпіонства, оскільки ПСЖ уже в березні місяці може гарантувати собі чемпіонський титул. Не лише про ПСЖ ми будемо говорити, а і про нестабільний Марсель Роберто Де Дзербі, про суперновачка Монако, про нового наставника Ліона, якого, я думаю, ви, звичайно ж, впізнали, про команду українця Едуарда Соболя, команду Страсбур, про, як завжди, специфічних французьких вболівальників, через яких спочатку призупиняються матчі, а потім взагалі відкладаються. Ну і також про турнірну таблицю та список бомбардирів за 8 турів до завершення чемпіонату. Але, звичайно ж, ми розпочинаємо з Парижу. Парі Сен-Жермен – єдиний колектив з топ-ліг Європи, який в своєму національному чемпіонаті ще не програв жодного матчу. 21 перемога, 5 нічиїх і, відповідно, жодної поразки у команди Луїса Енріке. За останні 10 турів 9 перемог і одна нічия, причому нічия в поєдинку, де парижани мали вигравати 1-1 вдома проти аутсайдера Реймса в рамках 19-го туру. А от інші 9 матчів команда виграла. Причому демонструє веселий футбол, голи пропускає, але забиває, як то кажуть, скільки буде потрібно або ж скільки захочуть. І при цьому парижани максимально налаштовуються на матчі проти принципових конкурентів. Так, в рамках 21-го туру домашня перемога 4-1 над Монако з першим голом за ПСЖ зимового новачка команди Квічі Кварацхелії. В 23-му виїзна звитяга над Ліоном 3-2 з дублем від Ашрама Хакімі. В 24-му знову 4-1 домашня перемога над Лілем, причому після першого тайму парижани взагалі вигравали 4-0. Ну і в останньому зіграному на даний момент турі, 26-му, також принциповий матч, домашній поєдинок проти Марселя і також перемога 3-1. Щоправда, останній третій гол парижан – це автогол захисника Марселя. Як наслідок, 19 балів переваги над найближчим переслідувачем в турнірній таблиці. І вже в наступному турі парижани можуть стати чемпіоном. Особливо активний за останні 10 турів Усман Дембеле. За 10 турів наколотив аж 13 голів, 3 дублі та 1 хет-трик. Ну і плюс до того не будемо забувати, що Парі Сен-Жермен продовжує виступи і в Кубку Франції, і в Лізі Чемпіонів. Тобто поки що іде на хет-трик по трофеям. А от Марсель Роберто Де Дзербі особливою стабільністю не відзначається. Ну, власне, майже як і всі інші команди Ліги 1, окрім, звичайно ж, Парі Сен-Жермен.
Поразка від парижан для Марселя була прикрою, але також була і третьою за останні 4 тури. Серія не найкраща. Також прикрою поразка була в 25-му турі 0-1 від Ланса, де марсельці пропустили на 94-й хвилині. Але перед цією неприємною серією була приємна 3 поспіль перемоги. Вона розпочалася в 20-му турі, коли Марсель вдома грав проти Ліона. Це був поєдинок колишніх наставників донецького «Шахтаря» Роберто Де Дзербі та Паоло Фонсеки. Адже саме Фонсека став новим наставником Ліона. Щоправда, про Ліон та Фонсеку трішки пізніше. Незважаючи на те, що в цьому матчі команди в першому таймі голів не забивали, незважаючи на те, що в другому таймі саме Ліон відкрив рахунок, в підсумку перемога 3-2 за Марселем. Один з голів на рахунку Адріана Рабьо, півзахисника, який забиває нечасто, але ось після цього матчу його прорвало, оскільки також забивав в двох наступних поєдинках. В 21-му турі він відкрив рахунок у виїзному матчі проти Анже, коли Марсель виграв 2-0, а в 22-му забив п'ятий гол своєї команди, коли Марсель познущався над Сент-Етьєном 5-1. І якщо не брати до уваги ПСЖ, Марсель кращий серед усіх інших у Франції, оскільки саме команда Роберто Де Дзербі іде другою в турнірній таблиці. А от якщо говорити про останні 10 турів, то кращі серед усіх інших, окрім, звичайно ж, ПСЖ, це Страсбур, за який виступає український захисник Едуард Соболь. Команда в основному виїздить за рахунок оборони, мало пропускає. Як наслідок, 7 перемог, 2 нічиї і лише одна поразка. Ну і, звичайно ж, голкіпер серб Джордже Петрович, який орендований у Челсі. За останні 10 турів він пропустив лише 5 голів. Взагалі, донедавна в нього була п'ятиматчева суха серія, але от в останньому 26-му турі він таки пропускає. Страсбур вдома грав проти Тулузи, і вже на третій хвилині гості відкривають рахунок. Після контратаки забиває Франк Магрі 0-1. Але на початку другого тайму господарі не лише зрівнюють рахунок, а й виходять вперед. На 47-й Фелікс Лемарешаль з меж воротарської класно діє на другому поверсі 1-1. А на 54-й Андрей Сантос потужно стріляє за меж штрафної, м'яч від стійки опиняється в воротах. 2-1. Потрібний результат є, залишається лише його дотримати. В тому числі на 79-й з'являється Едуард Соболь для того, щоб допомогти команді утримати цей результат. І таки 2-1 перемога за Страсбуром. Як наслідок, 10 турів тому команда була неподалік зони вильоту, а зараз уже неподалік зони Єврокубків. Ось такий ривочок. А от Монако не просто йде в зоні Єврокубків, а йде в зоні Ліги Чемпіонів. Команда зараз третя. Щоправда, зараз ми поговоримо навіть не стільки про Монако, як про зимового новачка команди. За 13 мільйонів євро Монако у австрійського Штурма придбали 22-річного нападника з Данії Міку Біретта. І буквально щойно він з'явився в Лізі 1, а вже при цьому встиг стати одним з кращих бомбардирів чемпіонату, оскільки за 9 турів наколотив 11 голів. І при цьому ще й встиг віддати дві результативні передачі, тобто 13 результативних дій за 9 турів.
Голи забиває некрасиві з точки зору естетики. То вставить ногу, то зіграє на добивання, то скористається помилкою голкіпера, тобто діє як справжній центр-форвард. Але голи забиває дуже важливі в найнеобхідніший момент. Свій перший гол датчанин забиває в 19-му турі. Монегаски вдома грали проти Рена. На 52-й хвилині за рахунку 1-1 він виводить свою команду вперед 2-1. В підсумку 3-2 за господарями. В наступному 20-му турі монегаски вдома грали проти Осера і після першого тайму поступалися 1-2. Але в другому таймі за 8 хвилин в проміжку з 57 по 65 Міка оформлює хет-трик і в підсумку 4-2 за господарями. В 22-му турі монегаски вдома грали проти Нанта і знову хет-трик від Бірета. Щоправда, цього разу феєрив не лише він, а феєрила вся команда, оскільки розмазали Нант з рахунком 7-1. В 24-му турі монегаски вдома грали проти Реймса і знову хет-трик від Бірета. Цього разу лише він забивав, 3-0 перемога господарів. Три поспіль домашні матчі, три поспіль хет-трики. Так і хочеться сказати, хто це взагалі такий. Хоча, я думаю, прихильники австрійського футболу, звичайно ж, знають, хто це такий, оскільки за Штурм він також багато забивав. Але все це домашні голи, а от з виїзними голами проблеми, як наслідок у Монако проблеми з виїзними результатами. Щоправда, от в останньому 26-му турі і Бірет вперше на виїзді забив, і Монако здобув першу перемогу на виїзді у 2025 році. Монегаски на виїзді грали проти Анже, на 77-й хвилині датчанин відкриває рахунок, прийняв м'яч на груди в штрафній супротивника та з носка влупив 0-1. На 88-й у монегасків було пенальті, тобто, в принципі, Міка його також міг забити, але пробивав пенальті той, хто заробив, а саме Акліуш. 2-0 за монегасками, і вони, ще раз нагадаю, треті. Цікаво, які плани у Монако на цього нападника. Чи то вони будуть будувати навколо нього команду, чи, можливо, влітку спробують підзаробити, продавши за набагато більшу суму, ніж 13 мільйонів євро. Будемо слідкувати. За зону Ліги чемпіонів також веде боротьбу і Ліон, який перед 20-м туром очолив португальський наставник Паоло Фонсека. За часів Фонсеки ліонці демонструють безкомпромісний футбол, оскільки поки що не зіграли жодної нічиєї. Принципові матчі, на жаль, Ліон програвав. Ми вже згадували і про 2-3 від Марселя, і про 2-3 від Парі Сен-Жермен. Але от інші 5 поєдинків команда виграла. Зокрема, в рамках 24-го туру Ліон вдома грав проти Бреста. На 82-й хвилині капітан команди Олександр Ляказет виводить свою команду вперед 2-1, але на 94-й арбітр іде дивитися відеоповтор на предмет можливого пенальті у ворота господарів. Фонсеці це максимально не сподобалось, він з кулаками кидається на арбітра, причому в прямому сенсі з кулаками. Як сказав після матчу сам арбітр, ми навіть носами потерлися.
Звичайно ж, за такі дії Паоло Фонсека був вилучений. Що цікаво, арбітр у підсумку пенальті так і не призначив. Тобто Ліон виграв 2-1, можливо, португальський наставник трішки погарячкував. Ну і саме головне, що після цього інциденту Паоло Фонсеку було дискваліфіковано на 9 місяців. Найближчі 9 місяців він з трибун буде спостерігати за діями своїх підопічних. Ну, звичайно ж, якщо і надалі залишатиметься тренером Ліона. З того часу футболісти Ліона, таке враження, грають не лише за себе, а й за тренера, оскільки здобули дві непрості перемоги. В 25-му турі на виїзді 2-0 над Ніцею, а в 26-му вдома 4-2 над Гавром. Хоча в даному матчі до 78-ї хвилини Ліон поступався 1-2, але проявив неймовірний характер. Як наслідок, Ліон зараз п'ятий в турнірній таблиці. Далі говоримо про французьких фанатів. Таке враження, ну, не може бути чемпіонат Франції без перерваного матчу через дії французьких вболівальників. В 26-му турі між собою зійшлися два аутсайдери – Монпельє та Сент-Етьєн. Обидва клуби перебували в зоні вильоту. У Монпельє була шестиматчева серія з поразок, але вдома вони грали проти команди, проти Сент-Етьєна, яка на виїзді в цьому сезоні не здобула поки що жодної перемоги. Тож вболівальники, мабуть, розраховували, ну, по крайній мірі, на очки. Але на 57-й хвилині Сент-Етьєн вигравав 2-0 завдяки дублю Лукаса Стасіна. Причому, коли він другий гол свій забив, він показав язика вболівальникам. Чи це спровокувало їх, чи, можливо, те, що Монпельє загрожувала сьома поспіль поразка, як наслідок стадіон запалав в прямому значенні цього слова. Арбітр забрав футболістів з поля, трішки постояли в підтрибунному приміщенні, але в підсумку було прийнято рішення про призупинку поєдинку. Що далі з цим матчем буде, поки що невідомо. Чи то буде догравання, чи, можливо, все вирішиться у футбольних кабінетах. Сент-Етьєн міг виграти перший виїзний матч цього сезону, але поки що не виграв. Плюс до того, команда так і не виграла жодного матчу за останні 10 турів. Хоча була близькою до цієї перемоги не лише в матчі проти Монпельє, а й, зокрема, в 23-му турі, коли вдома грала проти Анже. На 73-й хвилині господарі виходять вперед 3-2. Залишалося протриматися буквально хвилин 20, але не протрималися, оскільки на останній хвилині компенсованого часу пропускають гол. В підсумку 3-3. Однозначно втрачені 2 бали, як наслідок без перемог за останні 10 турів. І команда перебуває в зоні вильоту. Не лише Сент-Етьєн за останні 10 турів не виграв жодного матчу. Також така біда спіткала і команду Реймс. Реймс лише 3 бали набрав за останні 10 турів. Ще всередині сезону команда була неподалік зони Єврокубків, а зараз опинилася неподалік зони вильоту. Як наслідок, після 20-го туру відбулася зміна тренера. Новим наставником призначено малійця Самба Діавара. Щоправда, це команді не те, що не допомогло, а навіть погіршило ситуацію, оскільки під його керівництвом команда в чемпіонаті зіграла 6 поєдинків і в них не забила навіть жодного голу. Було 5 поразок, але от в останньому 26-му турі хоча б один бал взяли, зігравши 0-0 проти Бреста.
Тим не менше, Реймс все одно продовжує претендувати на єврокубки наступного сезону, адже, наприклад, пробився у півфінал Кубка Франції, в якому буде грати проти представника четвертого дивізіону команди Кани. Тобто, по крайній мірі, у фінал Реймс може потрапити. Що по турнірній таблиці у Франції за 8 турів до завершення чемпіонату? Ну, по-перше, беззаперечне лідерство Парі Сен-Жермен. Без поразок, краща атака, краща оборона, 68 набраних балів. Це на 19 більше, ніж у Марселя, який іде другим. А от далі неймовірна рівність та близькість. Монако та Ніца по 47, Ліон 45, Ліль 44. Неймовірна боротьба за зону Ліги чемпіонів. Страсбур Едуарда Соболя сьомий, 43 бали. А от Брест, який в цьому сезоні грав в Лізі чемпіонів, в наступному сезоні, мабуть, в Єврокубках не гратиме, оскільки на даний момент дев'ятий. Як і раніше, в зоні вильоту Монпельє та Сент-Етьєн. Трішки краща ситуація у Сент-Етьєна, оскільки вони лише на один бал відстають від позиції перехідних матчів, на якій на даний момент знаходиться Гавр, у котрого 21 бал. Реймс докотився уже до 15-ї сходинки, 23 бали у команди. Інші команди трішки відірвалися від небезпечної зони. У Анже та Нанта по 27 балів. Найбільш безкомпромісним клубом чемпіонату є Рен, який лише двічі зіграв нічию. Усман Дембеле за останні 10 турів наколотив, нагадаю, 13 голів. Як наслідок, саме він лідирує в списку бомбардирів. На рахунку форварда ПСЖ 21 гол. Але, наприклад, якщо новачок Монако Міка Біретт, у котрого уже 11 голів, і далі стрілятиме хет-триками, можливо, за кілька турів і зможе наздогнати кращого бомбардира. Вже 29 березня Парі Сен-Жермен достроково може стати чемпіоном, якщо в наступному турі на виїзді виграє у аутсайдера Сент-Етьєна. І при цьому Марсель у виїзному матчі не виграє у Реймса. Сценарій доволі таки реалістичний. Як то воно буде, подивимось, а потім, звичайно ж, про це поговоримо. Ну а наступним чемпіонатом, про який ми будемо говорити, це німецька Бундесліга, тож не пропустіть. Також нагадую, що ви можете підтримати канал по-особливому. В описі під відео є вся необхідна інформація. Для каналу це важливо. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!